Вітаю всіх вас на покроковій інструкції по заповненню онлайн-форми для отримання Marriage License, шлюбної ліцензії. Для того, щоб нам розпочати, введіть, будь ласка, свою пошту, email активну, бо в кінці при заповненні вам надійде код вашої заявки. Хочу нагадати, що це заповнюється одна форма для вас двох. І починаємо. Ви бачите два запитання. Чи є вам обом вісімнадцять років? Якщо хтось не має вісімнадцяти років, тоді продовження цієї форми буде іншим чином. І друге питання, чи є ви один для одного родичами, оскільки в Іллінойсі це заборонені шлюби між родичами, там братом, сестрою. Далі. United Type, він автоматично marriage, що ви хочете одружитися. Partner Type – це ви обираєте groom bride, що означає наречений, наречена. Ну і бачите інші варіанти spouse, spouse, bride, bride, groom, groom. І починаємо, ну, обирайте той title, який вам потрібен. Далі інформація про те, скільки коштує Marriage License, скільки шістдесят доларів, да, і якщо ви будете оплачувати дебіт-картою або кредитною карткою, скільки буде складати fee. І також попереджається, що ця онлайн Marriage License Application буде п'ятнадцять днів в них зберігатися. Починаємо аплікацію з нареченого Application A Groom, де ви заповнюєте перше ваше ім'я, first name, це ваше ім'я. Middle name можете не заповнювати, в принципі, його заповнюють американці, у яких є middle name. Last name, вказуєте своє прізвище і прізвище при народженні, last name on a birth certificate. Suffix, якщо у вас є якесь там звання додаткове, там молодший, другий, третій, тоді ставите суфікс або можна пропустити. Адреса, вказуєте свою адресу, де ви мешкаєте. А, лінія друга – це для того, щоб вам можна було поставити номер вашої квартири, додаткових якихось, що у вас вказано на вашій адресі. City – це місто, country обираєте U S A, якщо ви живете в Сполучених Штатах Америки. Zip code – це індекс. Як, ну, я думаю, що ви знаєте індекс своєї, своєї адреси. Тут county, тобто, якщо ви не знаєте, який саме county, будь ласка, в Google вбийте індекс свій, тобто zip code, і він вам покаже, які саме ви, в якому ви county мешкаєте. Тобто не обов'язково, що ви повинні теж в Cook County жити. А, ваш номер телефону, тут просто це саме United States, а, тобто американський ваш номер, і email.
До речі, ви можете вказувати е, якийсь інший імейл, не той, який ви вказували на початку. Ну, як вам зручно. І продовжуємо далі. Так, далі у нас а, в країні, в якій ви народились, я обираю Ukraine, а ви обираєте ту країну, в якій ви народились. Так, шукаємо. Date of birth – це ваша дата народження, місяць, день і рік. Далі, gender, воно автоматично, якщо ви обрали groom, bride, обере, що ви male, тобто чоловік, тому що перше ми заповнюємо для нареченого. Occupation. Тут обираєте саме, ким ви працюєте, рід ваших занять. Я написала truck driver, тобто ви можете написати саме тим, чим ви так, race, тобто ваша раса. Якщо ви а, маєте європейське походження, то тут вказуєте а, Caucasian, кавказька раса, що в США використовується для позначення білих людей європейського походження. Далі а, я стосовно education, тобто вашого а, рівень, який відповідає вашому навчанню, я додам до цього відео, щоб ви могли обрати. It's your first marriage, yes or no. Я вибрала no для того, щоб показати тим людям, якщо вони були одружені, що для цього потрібно. Вказуєте, що, який у вас second, другий, третій, четвертий, потім яка причина, що ви розлучилися. Це може бути або смерть нареченої, або annulment, тобто анулювали, тобто він був незаконний, ну, або ви просто розлучилися і ставите divorced. І вам обов'язково треба вказати дату, коли це відбулося, знову ж місяць, дата і рік. І в якій країні відбулося розлучення, тобто потрібно вказати іще цю інформацію. Далі. А далі інформація про ваших батьків. Перше вам запитується, чи живі, чи помер один із батьків. Чи помер? Yes or no. Ви, до речі, я пробувала і yes і no, але все одно заповнюється повністю інформація. Це ім'я вашого батька, потім прізвище, його прізвище при народженні. Ну, переважно в наших країнах прізвище у батька однакове, вказуєте, і де він народився. До речі, там є інформація, що можна вказати С С Р, Якщо ви знаєте, що не можна обрати а, саме країну, в якій а, він народився. Але, в принципі, ми знаємо, що можна вказати, да? Це може бути Україна. Так, а, і таким чином заповнюєте всю інформацію про, а, тут інформація про нареченого батька, його батька і мами. Так само заповнюється інформація про маму, чи а, вона а, is parent deceased, це питання означає, чи помер один із батьків, тобто yes or no. І все одно заповнюється інформація його ім'я, прізвище. Я, <laughs> як ви бачите, я переплутала спочатку, я написала як маму, а потім тата, тому ви зверніть увагу, де Mother's info і де Father's info. Якщо, які ще були труднощі, а в подальшому треба вказати адресу батьків. Зазвичай адреса, як вона вказана в американському стилі і як вона пишеться в українському, це дві різні речі. Плюс дуже важко згадати, як там перекласти свою вулицю батьків, да, адресу, тому вам треба або зупинити це відео, або перемотати, або виписати, підготуватися, як вказувати адресу. Наступна буде інформація, да, вказати. Так, ага, ну, буде адреса, да. І зараз аплікація заповнюється нареченою, її first name, це її ім'я, потім прізвище і прізвище дівоче, да, при народженні. Якщо було змінено якесь прізвище, тому ви вказуєте прізвище, і тут не вказано last name on birth certificate, як вказано у вас в вашому сертифікаті при народженні. Ну і суфікс, якщо ви використовуєте якісь додаткові суфікси. Це е, старше, молодше, друге, третє, е, академічні, якісь професійні е, титули. Тому, якщо вам це потрібно, ви вказуєте.
Да, я дуже довго думала, <laughs> яке ж прізвище тут е, вказати, тому вам думати не потрібно. До речі, тут є така кнопка, чи ви живете за однією адресою. Якщо ви це зробите, автоматично вказана вами адреса е, підтягнеться і не треба буде її вводити повторно. Вказуйте свій номер телефону, імейл. Знову ж кажу, що імейл можна вказати інший, не обов'язково, щоб цей імейл був однаковий з вами. Вказуєте імейл. Так, application. Угу. Так само, саме країна, в якій народилася, дата народження, вказуємо місяць спочатку, потім дату, а потім рік. Gender нам підтягнеться female, тому що ми вказали знову groom, bride, і occupation. Тут я дуже довго думала, що ж вказати в тому occupation. Будь ласка, якщо ви там accounting, якщо ви content creator, influencer, social media specialist. Я вже довго думаючи, спочатку думала про beauty якусь вказати спеціальність, потім все ж таки дійшла до, буде тут диспетчер, тому вказуйте рід занять або чим ви займаєтесь, можете вказати, і ми продовжуємо. Довго я думала, як же все ж таки. Я вже не стала обрізати це відео, щоб і у вас був час <laughs> подумати, що вказати. Це не прям є такою перевагою при заповнюванні. Ну, вони питають, і ви можете, знаючи, що вам треба це написати, як воно пишеться англійською, і напишете occupation, і продовжимо цю аплікацію. Так, кажу, я тут перепробувала всі варіанти, <laughs> кого б occupation поставити. Тобто вся інформація, яка тут вказана, вам саме головне, як заповнювати. Що саме я писала, це не має різниці. Тут головні моменти, як це вказати. Ну все, пишемо диспетчер і продовжуємо нашу аплікацію.
Так, race – це раса, я знову ж наголошую, якщо ви європейського походження, тобто для позначення білих людей вказується Caucasian. Так, так швидко вже все відповіли там. І знову тут інформація вже про нареченої, її тата і її мами. Тобто, чи вони а, померли, чи помер один із батьків, і ви вказуєте yes or no, і вказуєте повну їхню інформацію. Це від першого ім'я, прізвище, прізвище це birth certificate, в країні, в якій вони народились. Вся ця інформація вказується вже нареченої. Middle name не обов'язково вказувати, в принципі, він переважно прізвище, да, якби друге ім'я, воно є у американців. Але, можливо, у вас є друге ім'я, ви можете його вказати, якщо ви його використовуєте, і воно десь вказано. Country of birth – це в якій країні народились, і показує, що можна вказати, якщо це Радянський Союз був. Ну, знову ж, як вам зручно, можна вказати Україну. Тут з адресою те, що я попереджала, що дуже було важко знайти і зрозуміти, як писати адресу саме українською. Да, українською ми пишемо по одному правилу, по американському по іншому. Тобто номер будинку ми пишемо першим, потім назву вулиці, потім апартаменти, тобто квартиру, потім city, тобто місто, в якому живуть батьки. Тут можна писати всі міста в Україні, ну, в будь-якому місті, в якому народжені ваші батьки. Zip code – це індекс по-нашому. І так само заповнюємо, так само заповнюємо інформацію про маму нареченої.
Я хотіла повставляти всю інформацію а, однаково, але треба було писати все. Знову, в якій країні народились і адреса. Ну, скопіювати і вставити. Ну, тут в мене вийшло, да. Можете скопіювати, якщо батьки а, живуть а, або жили а, за однією адресою. І індекс. Передивляюсь, щоб індекс однаковий був. І вказуємо його, і продовжуємо. Виправила, щоб було з великої літери. Так, наступне. А далі вам а, пропонується перевірити інформацію, наскільки ви її правильно вказали. Ви можете редагувати, є кнопка Edit. Якщо все вірно, продовжуєте, перевіряєте ще раз. Вони нагадують а, після цього, скільки коштує Marriage License. Він коштує шістдесят доларів. І якщо будете розраховуватися карткою, які fee, бачите, я вказувала два різних імейл, вони мені це показують, якщо я підтверджу інформацію, що вона достовірна, і Submit Application, тобто я надсилаю цю аплікацію. Я перевірила, що все вірно, і ви можете так само це зробити. Що потрібно вам для того, щоб ви заповнили цю форму? Ви берете з собою або driver license, водійські права, або паспорт, і знаходите найближчий суд, і зможете таким чином отримати Marriage License. І це confirmation код. Цей код вам прийде і на ваш імейл. Ну що ж, була рада вам допомогти. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, буду а, з радістю вам допоможу. Надіюсь, вам <laughs> ця інформація допомогла і ви зможете з нею скористатися.